Як серед інших упізнати християн, якщо вони нікому не знайомі? Можливо, когось видно за вбранням, а іншого розгледять у розмові. Пристойна поведінка і діла, чи, може, особливі атрибути показують наслідників Христа, якими Божі діти мають бути. Слова, манери, благородний вид – усе це християнам треба мати. Та є один важливий показник, як можна справжніх учнів упізнати. Сказав Христос апостолам в той час, як по вечері разом розмовляли: «Потому упізнають всюди вас, коли любов поселиться між вами». Ви чуєте, любов понад усе. Цю заповідь Ісуса треба знати. Любити значно важче, аніж те, що просто Христа іменем назватись.
Найбільше поміж всіх завжди любов. Любити один одного – повинність. Хто любить, той же виконав закон. Його впізнати легко серед інших. Бо де любов, там заздрості нема, немає поділу на Кифиних й Павлових, там прославляється Ісусове ім'я, там спільності шукають у розмові. Де ж суперечки й гордість у словах, і беззаконня повна уже чаша, то там любов замерзла у серцях, від християн лишилась тільки назва. Бо християнство не пустий обряд, не гарне ймення і різні атрибути, це присвятити для людей життя. Християнином треба всюди бути. Можливо, когось видно за вбранням, а інший поділяється в розмов... виділяється в розмові. Але найбільше серед всіх ознак Христові впізнаються по любові.